І у нас у гостях лікар-ортопед Сергій Боднарук. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Ну, от скажіть, будь ласка, коли мама казала нашій героїні про те, що е, шкодить це поставі, вона правду казала? Це справді шкодить?
Абсолютно вірно. Мама казала чітко, що можуть бути наслідки. От, е, незручне взуття тире проблема.
Незручне взуття і підбори, мені здається, трошки різниця все ж таки є. Якщо говорити про підбори, які, яка висота підборів допускається для того, аби постава була нормальна, для того, аби це не зашкодило здоров'ю, в принципі, жінка могла себе постійно почувати абсолютно здоровою?
Шикарна висота підборів — це буде від чотирьох сантиметрів максимум до восьми.
Шикарно.
Шикарно, так.
Ага.
Вона і, в принципі, це не зовсім низьке, і візуалізація непогана, і воно не шкодить стопі.
Якщо говорити про товщину, є шпилька, є все ж таки трошки плотніші підбори. Як правильно тут обирати? Є танкетка, зрештою, чи це не підбор, якщо ми говоримо про танкетку?
Танкетка та також підбори, але з дуже зручною установою. Давайте подивимося.
Давайте подивимось.
Якщо візьмемо оцей варіант, то це, мабуть, буде найгірший варіант в плані взуття. Незручна основа, хоча
Я навіть я ще спробую, щоб взяли цей каблучок. Тут, мені здається, навіть і чотирьох немає, ви кажете, але...
так, немає, але опору також немає.
Ага.
От. І тому, коли людина буде ставати неї, буде стопа грати, та, і е, ми отримуємо проблему не тільки з середнім частиною стопи, а й гомілково-ступневим суглобом, тобто двойний вдар по стопі.
Угу.
От. Але якщо дивитися далі, в принципі, от такий варіант, та, то в нашому випадку вже підбор більше, ніж вісім сантиметрів, хоча, хоча і основа нібито от на колодці непогана, і в ньому також є певна кількість шкоди, та вже вихід більш до верху, перевантаження переднього відділу стопи і, відповідно, розвиток ускладнень, таких як артроз або деформація пальців.
Угу. Ого. Угу. Ці підбори жінки називають шпильки, я правильно розумію?
Так, так.
Давайте, у нас є невеличка інформація про шпильки, чим вони небезпечні для здоров'я жінки, ми подивимося, потім повернемось до розмови.
Добре.
Шпильки – це вишукано, привабливо і дуже небезпечно. Якщо ви не зраджуєте взуттю на шпильках, то маєте знати, у вас є ризик отримати як мінімум постійний біль у попереку, як максимум радикуліт. Є вірогідність ушкодження ахілового сухожилля, а через постійне носіння шпильок це сухожилля втрачає свою еластичність. Пам'ятайте, це стосується жінок, які носять шпильки навіть двічі-тричі на тиждень. І найнеприємніше – шпильки деформують суглоби на ступнях. Це не просто неестетично, це постійні болі та тривале лікування.
Ну, зі шпильками розібралися, у нас ще трошки плотніші підбори, я так розумію.
Так.
Ці підбори, вони так само високі, але вони трошки зручніші, чи все ж таки, знову ж таки, звертаємо увагу в першу чергу на висоту підборів?
Е, вони, в принципі, досить непогані. Чому непогані? Тому що у нас, виходить, зазор тут, тут, і міряємо це шість сантиметрів.
Угу.
Тут, в принципі, візуалізація досить високих підборів, але фактично досить зручне взуття.
Якщо говорити про танкетку, наскільки вона, ну, про красу добре не говоримо, але наскільки вона зручна і наскільки вона не шкодить здоров'ю?
Мабуть, це найліпший варіант. Вона абсолютно підходить для користування щоденно і на досить велику кількість дня.
Наскільки важливо звертати саме увагу на колодку, коли ми говоримо про взуття і про підбори?
Мабуть, це також найголовніше. Колодка має бути зручною, та вона не ма-, вона має фіксувати гарно передній відділ стопи, та, і при цьому верх далі продовження взуття не має зжимати сильно наші пальці.
Угу. Угу. У нас ще є одна цікава інформація про те, як одна модниця відвоювала собі можливість ходити на роботу без підборів. Це все відбулося вам, а, британка Нікола Торп. Її зобов'язали носити високі підбори на роботу, але дівчина відмовилася, за це її звільнили. А потім її петиція до британської влади із проханням відмінити суворі правила дрес-коду знайшла підтримку у майже ста п'ятдесяти тисяч жінок, і в результаті британські парламентарі будуть розглядати цю петицію. Як ви думаєте, в Україні таке можливо? Чи в Україні навпаки всі жінки, більшість жінок хочуть все ж таки бути на підборах, і вони просто не розуміють, наскільки це шкодить здоров'ю, або не знають, як правильно підійти до цього?
Є ситуація так дрес-кодів, можливо, вона не настільки сувора, як в Британії, от, але все можливо. Якщо людина має проблему з стопою, і вона може це доказати, що от я хворію чи маю е, больові відчуття від незручного взуття, та, то абсолютно спокійно це ми можемо до-, е, довести.
Угу. Ну і ще хочеться сказати, що нарешті мода на нашому боці, і зараз ми послухаємо Андре Тана, дизайнера, його коментар з приводу того, що зараз можна носити і модно носити, і для чого це потрібно носити.
Я считаю, что классическую, с классической одеждой а, спортивную обувь можно сочетать на работу, потому что все француженки очень часто ходят а, по городу в классической одежде, но в удобной обуви. Но на всякий случай, если у них важные переговоры, у них всегда в сумочке есть сменная обувь, классические туфли-лодочки.
Мені подобається така порада, можна собі дозволити низьку ходу і не переживати про те, що буде це шкода для здоров'я.
Так.
Якщо говорити все ж таки про те, що маємо дрес-код, і жінка ну не може собі дозволити вийти е, без підборів е, з е, квартири. Це чотири сантиметри, максимум вісім, це має бути не шпилька і має бути зручна колодка.
Так. Так.
Дякую дуже. На наші запитання е, відповідав лікар-ортопед Сергій Боднарук, був у нас у гостях, і сніданок триває. Говорили про підбори.